Доброго дня, шановні колеги! Я вас рада вітати у нашому першому випуску Tax and Treasury Vlog. І сьогодні я вам розповім про новини українського валютного ринку, а також про основні фактори, які впливають на валютний курс. І я розпочну з безготівкового курсу, тобто курсу, по якому одні юридичні особи купують валютні кошти, такі як Хенкель, компанія, імпортери, а інші юридичні особи продають валюту, експортери. Наразі існують платформи купівлі валюту, і кожного ранку я заходжу на спеціальну платформу, де бачу живі рейти, які змінюються посекундно. В результаті попиту і пропозиції формується курс на ринку. І якщо попит перевищує пропозицію, то курс іде вгору. Або навпаки, якщо від експортерів валюти достатньо, то курс зміцнюється. Ви завжди можете побачити безготівковий курс на сайті ен бе у на конкретну дату за даним лінком. Попит, імпорт, пропозиція, експорт складає наш платіжний баланс. Це основний фундаментальний економічний фактор, який впливає на те, який курс в країні. Наприклад, щоб знизити імпорт в країні, Національний банк ввів обмеження на купівлю та перерахування валюти за кордон. Всім нам відомий список критичного імпорту, згідно якого компанії не можуть купувати і перераховувати валюту з країни. Наразі ми не можемо заплатити дивіденди, маркетингові послуги, роялті та інші види послуг. Таким чином, Національний банк знижує, обмежує попит на валюту. Якщо є дуже великий розрив між імпортом і експортом, і щоб ціна на валюту не росла, і долар не був п'ятдесят, Національний банк виходить на ринок і продає валюту зі своїх золотовалютних резервів. Це називається валютна інтервенція. На жаль, на сьогодні тенденція валютних інтервенцій зберігається. І Національний банк продає і продає валюту, і може продати три-чотири мільярди доларів. Але золотовалютні резерви Національного банку обмежені.
В довоєнному стані це було близько тридцяти мільярдів доларів, зараз це двадцять п'ять мільярдів. І коли вже їх стане десять, це дуже критично з великими ризиками для економіки.
Коли закінчуються золотовалютні резерви, Національний банк перестає виходити на ринок і курс починає рости. І коли ви чуєте десь в новинах про те, що поповнилися золотовалютні резерви Національного банку, то це хороше повідомлення про те, що в країні є запас фінансової стабільності. Ще одним фактором, який впливає на валютний курс, є перерахування людей, які працюють за кордоном. В хороші часи вони перераховували дванадцять-тринадцять мільярдів на рік. Зараз цей тренд зберігається, і це хороша новина, і підтримує наш платіжний баланс. Зараз великі обсяги міжнародної допомоги надаються Україні. Допомога може надходити нам від Міжнародного валютного фонду, від Світового банку, від інших міжнародних донорських організацій. І якщо ви чуєте в новинах, що ми отримали допомогу, то це також гарна новина, тобто це той обсяг валюти, який ми маємо в країні і який впливає на наш платіжний баланс. Це був безготівковий курс, про який ми з вами говорили, але також є курс, по якому продає і купує валюту населення, тобто ми з вами, для наших персональних цілей. Станом на сьогодні безготівковий курс становив тридцять сім гривень за долар, а готівковий, той, який ми бачимо з вами в кіосках, становив сорок гривень п'ятдесят копійок за долар. Ця різниця на сьогодні близько десяти відсотків. І вона виникає по багатьом причинам: від політики банку, від націнки банку, від наявності в сховищах валюти банку, від так званих коридорів встановлення готівкового курсу, які встановлюються Національним банком. Національний банк дуже слідкує за готівковим курсом, тому що це реальна ціна на валюту, тобто співвідношення між попитом і пропозицією. І якщо б Національний банк нічого б не робив, валютні інтервенції, обмеження, то реальна б ціна на валюту для компанії була б рівною готівковому курсу. Слід зауважити, що резерви Національного банку зберігаються в доларах. І якщо вам треба розрахувати євро, ви курс долара множите на курс пари євро-долар, який ви можете знайти або на Хенкель сайті, або на будь-якому іншому сайті, наприклад, Bloomberg.
І цей курс залежить від двох глобальних економік світу – від Америки і Євросоюзу, від їх центробанків, як вони ведуть свою політику. Якщо прискорюється інфляція в Сполучених Штатах, то й Федеральна резервна система збільшує облікові ставки, тоді долар зміцнюється, а євро відстає.
І сьогодні всі інвестори виводять активи з євро і вкладають в американський долар, тому що там більше ставки і доходність. Крос-курс пари євро-долар суттєво залежить від політичних новин, заяв політиків та політичного середовища. І якщо курс в Україні більш-менш передбачуваний для нас, враховуючи всі фактори, то на крос-курс пари євро-долар ми не можемо ніяк вплинути. Сподіваюсь, моє відео було корисним, і я чекаю від вас коментарів та запитань. До зустрічі!